Привіт! Вітаю на каналі Королев. Сьогодні я покажу, як зробити таку клавіатуру. Стрем це все. Microsoft. Microsoft. І шукаємо. Якщо вас тут не вибиває, пишемо клавіатура. Microsoft, скачуємо таку, от, відкриваємо розширений буфер обміну, елемент включаємо. Це буде і це. Це ми включаємо. І тут там таке. Угу. Допустимо, зараз копірую текст. Один з форуму Ukraine Mobile. У мене на форум не вийшло зайти, зато, допустимо, так. Це ми хочемо скопірувати. І приходимо в будь-який браузер. Я зайду в Play Market і почнемо показувати місто. Нове місто. І от таке. Ще вам зараз покажу, як же зробити таку штуку. Теми, палітра. І тут на свій вкус вибирайте. Я собі вибрав турку Деунс. Отаку. Вона мені дуже понравилась, вона красива дуже. І вон довод вона. Пишемо щось. Що ви поняли прикол, тут навіть можна переводчик. Отаке англійський. Hello. Так. Hello. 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 Привіт. Ну тут таке дуже класно. Розмір. Це вже не будемо трогати. В іграх теж воно працює. Зараз я вам це покажу. Все, ми появилося.
Все, я додав ще один біндер для сім'ї, нажимаємо на чат, нажимаємо от сюди. І тут виходимо звідси, отак, нажимаємо з буфера. І нажимаємо на це. От сюди. От. Стрій в домі на явку. Так само я можу доповнити це. Слеш К. Так от. Все. Як же видалити цей біндер? От так. Беремо і не в цю, ну це теж можна. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Відкриті заявки на вступ в сім'ю. Набирай 20 челів, які будуть онлайнити, допомагати составу, розвиватися. Який автопарк? Зараз ми з вами поглянемо. Отакий. Це я не з основного лаунчера, але це у нас буде така, це самповська обична тачка, це у нас ну, джип, і це у нас султан такий. Ну, не султан, а така та машина. Що ж, склад родини. Я прийняв такий Білоград є ще в нас. От четвертий Ukrainian Tom я поставив на п'яту, другу зайшов. І надо піднімати состав. Піднімати состав просто. Я зроблю, не знаю, може зроблю, подивлюсь сайт, форум для вас такий зроблю маленький. Або зроблю, якщо буде в сім'ї десь 30-40 людей, будемо ходити на фонвари вигравати, да? Що ти получати? По біндеру це все. Дякую за просмотр і всім пока.